Друзі, всім привіт! І в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про спотову торгівлю на криптовалютній біржі Bybit. Що таке спотова торгівля і що таке ф'ючерсна торгівля? Краще почну це відео з цього. Спотова торгівля – це тоді, коли ви можете заробити тільки на рості актива без ніяких кредитних плечей. До прикладу, у вас є 100 баксів, ви на 100 баксів собі купили там якийсь актив, і ви можете заробити тільки на тому, що він росте. Якщо він буде падати, то ви не зможете на цьому заробити. Але ви зможете поставити стоп, щоб захистити свої кошти. Отже, переходимо до спотової торгівлі і розкажу вам детально про різні типи ордерів, про тейк-профіти і стоп-лоси. Зараз я знаходжусь на головній сторіночці криптовалютної біржі Bybit, і ми купували з вами 100 доларів на P2P. Вони у нас падають на аккаунт фінансування. Для того, щоб перевести його на спот, нам потрібно перейти на фінансування, нажати переказ, обрати рахунок фінансування і тут обрати спотовий рахунок. Обираємо USDT, максимальну суму і нажимаємо підтвердити. Після того, як кошти перевелись, ми переходимо на спотовий ринок. Для цього ми обираємо вкладку Trade і бачимо, що ми знаходимося на спотовій торгівлі. Також ми можемо подивитись графік даної монети. Для того, щоб обрати будь-яку монету, яка вам там до вподоби, давайте хай, до прикладу, це буде монетка Doge, такий мемкоін Doge. Обираємо її. І тут ми можемо бачити графік по різним таймфреймах. 15 хвилин, 1 година, 4 години, 1 день, а також можемо обрати той інтервал, який більш вам потрібний. Далі у нас іде глибина, тобто ми можемо подивитись купівлі-продажі. Далі ми можемо подивитись книгу ордерів, угоди та інформацію про саму монету та офіційний документ. Перейти, почитати, що да як. Далі ми можемо редактувати наш графік. Далі зірочкою ми можемо додати цю монетку в ізбрані. Також у нас ідуть різні індикатори, EMA, EMA, Болінджери, MACD і так далі. Але для того, щоб торгувати, нам потрібно обрати вкладочку «Торгівля». У нас є два типи ордерів – купівля та продаж. Для того, щоб нам купити актив по ціні, якій ми хочемо, ми використовуємо лімітний ордер. До прикладу, зараз ціна актива 0,9060, а ми хочемо купити по 0,9050. Хочемо купити на 10 доларів. Ми отримуємо 110 догів.
І нажимаємо "Купити Догі". Все, ми бачимо, що у нас з'явився лімітний ордер на покупку актива Догі по 0,95. Також у нас є ринковий ордер. Головна їх відмінність в тому, що по лімітному ви заходите по тій ціні, яку хочете виставити ви, а ринковий він зразу дозволяє вам потрапити в ринок по активу. Зараз покажу, як це робиться. Обираємо ринок, вводимо вартість ордера 10 і нажимаємо "Купити Догі". Як бачимо, ордер успішно виконано. А той ордер, який ми створювали лімітний по тій ціні, якій ми хочемо, у нас ще не купилось. Коли цей ордер спрацює? Коли по даному біржовому стакану ціна дойде до даної позначки. Як тільки буде дана ціна, зразу виконається лімітний ордер. Ми переходимо на всі ордери, історія ордерів, і бачимо, що ринок купівля у нас виконалась одразу по ціні 0,9078, а ліміточка ще вісить. Для того, щоб зберегти нашу позицію від додаткових втрат, нам потрібно вчитись ставити стоп або take profit. Take profit вам 100% принесе прибуток, а стоп збереже від того, що ви можете втратити ваші кошти. Купили ми догі і хочемо їх продати. Ви можете зробити це також двома способами: лімітним ордером, виставити ту ціну, яка вам зручна. Я так назву це грубо take profit. Ми обираємо лімітний ордер, вводимо 0,10, 50% догі і нажимаємо "Продати". Все, ми можемо бачити, що наш лімітний ордер на продаж вже зробився. І тоді, як ціна дойде до 10 центів, то у нас спрацює лімітний ордер на продаж даної кількості догі. Як ми можемо продати догі по-іншому? От ми, наприклад, бачимо, що ціна нас влаштовує, і ми хочемо зразу це зробити. Це можна зробити, звичайно, ринковим ордером. Для того ми обираємо от тут ринок, далі вводимо кількість 100, тобто у нас 55 монеток, і нажимаємо "Продати догі". Вони продаються моментально, і бачимо, що наші догі продались по даній ціні. Переходимо всі ордери, історія торгівлі, і бачимо, що ринок ордер у нас продався. Сума транзакції 4,99 і 55 монет продалось по 0,9074. Для того, щоб уберегти нашу позицію від втрат, нам потрібно завжди ставити стоп. Як його зробити? Переходимо на продаж, обираємо Take Profit Stop Loss і тригерна ціна. Якщо ціна, до прикладу, дойде до 0,89,9, то у нас спрацює лімітний ордер на продаж по ціні, до прикладу, завжди ставте трошки нижче, 0,8988, кількість 100. Що це означає? Коли наша позиція піде не в ту сторону, тобто не вгору, а вниз, то в нас спрацює лімітний ордер по даній ціні.
Нажимаємо продати і бачимо, що ціна ордера от така, тригерна ціна от така. Тобто, коли ціна дойде по біржовому стакану до 0,8999, то у нас спрацює ордер на продаж нашої всієї частини Догі по 0,8988. Надіюсь, з цим все зрозуміло і питань по цьому не виникне. Якщо вони будуть, то обов'язково задавайте в коментарях, я все більш детально розкажу. Далі ми ознайомимося трішки з мануалом, що можемо ми бачити: біржовий стакан, можемо бачити купівлю, можемо бачити продаж, а також наші ордери та активи. Як бачимо, ліміточка наша ще висить, стоп стоїть, все чудово і круто. Питань до цього, я думаю, нема. Ну що, друзі, я думаю, даний ролик був максимально корисним. В наступному відео я розкажу вам, як користуватись ф'ючерсною платформою на криптовалютній біржі Bybit.